Свято. Може, хтось знає, яке сьогодні у нас свято? Казкове. А ще яке? А ще яке?
Цікаве.
Цікаве, а ще чарівне, правда? Бо казка то завжди чарівно. Сьогодні у нас Всесвітній день казки, який ми з вами почнемо у нашому садочку відзначати щороку. Скажіть мені, а чи знаєте ви яку, які-небудь казки? Хто яку казочку знає? Теремок, колобок, курочка ряба, а інші діти не знають? Рукавичка, червона шапочка, коза дерез, коза дереза, так, котик і півник, колосок. А задні ряди не знають ніякі казочки. Вовк і семеро козенят, так, молодці. Рібка. Рібка, молодці. Хто ще знає? Боже, які ви Котигорошок, які ви розумні, як багато казочок ви знаєте, а звідки ви ці казки знаєте? Із книжок ви їх прочитали? Ви самі, ви самі читати вмієте? А може, вам вихователі допомагали та читали? Ні? Так, вихователі вам допомагали. А ще хто вам читав казочки? І розповідав. Мама розповідала? Розповідала. Молодці. Я зрозуміла, що ви дуже багато знаєте казок. А зараз
Був у лісі теремок. Такий гарний теремок. Бігла тим лісом мишка маленька. Та й побачила теремок.
Терем, терем, теремок, а хто хто в теремочку живе, а хто хто невисоким живе.
Забігла мишка в теремочок та й почала в нім жити. Їй ніхто не відгукнувся. Живе мишка в теремочку, аж скаче лісом жабка квакушка.
Маленьке жабенятко, туди-сюди стрибає, вона робить зарядку, тихенько промовляє. Я буду, буду сильним, я буду, буду ловким, до зірки в небі синім.
І поскакала мишка до теремочка.
Терем, терем, терем. А хто, а хто в теремочку живе? А хто, хто, а, а хто, хто невисоким живе? Я мишка ногу. Пі, пі, а ти хто? Я жаба скрипучка, ква, ква. Пусти мене. Заходи, будемо разом жити.
І живуть вони вдвох. Мишка все хатку підмітає, жабка їстоньки варить. Аж скачуть лісом зайчики-побігайчики. Побачили теремок.
Терем, теремок, а хто, хто в теремочку живе? А хто, хто живе? Я мишка норушка, пі, пі.
Я жаба скрипучка, ква, ква.
А ви хто?
А ви ми зайчики, стрибайчики.
Заходіть, будемо разом жити.
І поскакали зайчики в теремочок. І вже їх, бачите, як багато живе в теремочку. Мишка все хатку підмітає, жабка їстоньки варить, а зайчики морквинки чистять. Аж іде лісом лисичка-сестричка. Та й побачила теремок.
Я мишка норушка, пі, пі.
Я жабка Ква, ква, не зайчики стрибай. А ти хто? Я лисичка сестричка, заходи, будемо разом жити.
І живуть вони в теремочку, мишка все хатку підмітає, жабка їстоньки варить, зайчики морквинку чистять, а лисичка красу наводить. Аж ідуть лісом. Пішли білочки до теремочка.
Терем, терем, теремок, а хто хто в теремочку живе, а хто хто невисоким живе?
Я.
Я мишка на вушку. Бі, бі, я баба, ква, ква, ми зайчики стрибайте. Я лисичка сестричка. А ви хто? Ми білки пострибушки. Пустіть нас. Заходи, будемо разом жити.
І живуть вони в теремочку, мишка за хатку підмітає, жабка їстоньки варить, зайчики морквинку чистять, лисичка красу наводить, а білочки гризуть горішки. Аж іде лісом вовк. І побачив теремок.
Терем, терем, теремок, а хто, хто в теремочку живе? Хто, хто невисокий живе?
Я мишка норушка. Бі, бі. Я жаба скрипушка. Ква, ква. А ми зайчики стрибайте. Я лисичка сестричка. А ви хто? Ми білки ви. Ви хто? Я вовк.
І живуть вони дружно. Мишка все хатку підмітає, жабка їстоньки варить, м- е, зайчики морквинки чистять, лисичка, сестричка красу наводить, білочки горішки гризуть, вовчик на гітарі грає. Крутий у нас вовчик. Аж ідуть лісом. Ведмедики. І побачили теремок.
Я мишка, норка. Бі, бі, я Я лисичка, сестричка. Білки послипушки. Я вовк, сірий А ви хто?
Ведмедик.
Заходіть, будемо разом.
Зайшли ведмедики в теремочок, а теремочок не встояв і розвалився. Побігли звірята, але вони не сумували,
Аня, сюда.
а танцювали, адже вже прийшла весна. Горішка йшов.
Привіт,
Так.
Ось бачите, діти, як живе в теремочку звірятка. Як?
Дружно. І дітки дуже багато казочок знаєте. Зараз ми з вами пограємося у гру. Але для того, щоб ми погралися у гру, вам треба бути дуже-дуже уважними. Який герой у цій казочці зайвий зображений? Так, усі увага на екран.
Ой, пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки ж я не дочула трішечки. Ну заспівай бо ще раз та сідай до мене на язичок, щоб чутніше було.
А скажіть мені, хто в цій казочці зайвий? Мишка. Лисичка зайва в казці колобок? Зайва?
Ні.
Хто зайвий? Мишка. Молодці, справилися з першим завданням.
Бігла мишка, у... дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила, бігла мишка, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилося.
Це за казочка? А ви вже дорослі, підніміть ручку, хтось і один назвіть. Так, яка це, Катруську, казка? Колобок, колобок, курочка ряба, правильно.
Курочка ряба. Хто зайвий тут у цій казочці? Півник, правильно.
Обійшов кругом неї дід, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дід за чуб ріпку, тяне потяне, а витягнуть не може. Пішов дід кликать бабу. Іди, допоможи мені ріпку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за ріпку, а бабка за діда, тянуть потянуть, а витягнуть не можуть. Пішла баба та й покликала внучку Марушку.
Як називається? А зараз скажіть мені, хто, хто у цій казочці зайвий? Лисичка, молодці. Лисичка, молодці, тут зайва. Так, справилися із цим завданням.
Лисичка. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду: зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо він тобі, той бичок, здався? Зроби, я кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого, та зробив дід бичка бабусі і осмолив його смолою.
Як називається? Солом'яний бичок. А хто зайвий у цій казочці? Котик. Правильно. У цій казочці зайвий котик.
Це котик. Жили були два мишеня, Круть та Верть, та півник Волосиста Шийка. Мишенята тільки знали, що співати та танцювати. А півник на світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок. Круть, верть, покликав півник, гляньте, що я знайшов.
Слухаємо, слухаємо. Як називається? Колосок, правильно. А хто зайвий у цій казочці? Колобок, молодці.
Зараз дивіться дівчат кущі, вилазить ведмідь. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка Нюшка, жабка скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а ти хто? Я ведмідь набрід, пустіть мене до себе.
Як називається казочка? Рукавичка, правильно. А це ведмідь набрід, правда, мій зайвий? Зайвий у цій казочці Молодці.
Послухаймо фрагмент з наступної казочки.
Слухайте далі.
Ось уже й лисичка до журавля йде в гості, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: «Призволяйся, люба приятелько, не соромся».
Яка казка? Лисичка і журавель. А хто зайвий у цій казочці? Зайчик пострибайчик, правильно, його в цій казочці не було.
Складати.
Яка в тебе казочка? Молодці!
Добре.
Добре.
Я все.
Не сяду, допоможе пані Іванівна на двоє.
Уважно дивися.
У мене файно вийшло.
Дарино? Не де ти йде? Сідай сюди, чесно. Що за порядок? Де? Що склали? Склали. Перемогла дружба, але скажіть мені, які казочки ви склали? Які ви казочки склали?
Які? Які?
Рукавичка і...
І? А в у тебе яка казочка?
Курочка рада.
Молодець.
Молодець. А у вас які казочки? Беня, у тебе яка казка?
А у мене курочка.
Котик, котик, котик і
Мінка.
півник. А у тебе голосно. Рібка, молодь.
А я?
Це його, а ваша ненька, ваша команда і все. Діма, ти команда. Складайте, складайте швиденько, швиденько. Ви молодці, ви вже скоро переможцями будете. Хто Знову у нас перемогла дружба. Так, давайте п'ята група назве казочки, які вони склали. Які казочки ви склали? Вовк і семеро козенят, так, далі.
А в мене вовк пан брат та й лисичка сестричка.
Молодець, так, кого ще які?
На вовк Іван і брат.
Так, вовчик, пані братчик і лисичка, сестричка, а ще? У кого коза дереза?
І козенята малі.
Так, коза дереза називається казка, правильно? Так, а у вас як називається казочка? Що це стало?
Все добре, ніч не реві.
Молодці.
Все добре.
Як називається казочка, яку ти склала?
Златко, як ся казочка називає?
Теремок.
Теремок, молодці.
Танько.
І зайчик.
Так, їжачок і зайчик, молодець. А тут яка казочка? Вацак, Вацак, правильно.
Іванко, все добре.
Коти горошко і, ко і, троє.
Тіма, яка казка? Тіма, яка в тебе казка?
Тімка яка? Троє. Кого?
Іванко, молодець.
Поро. Молодець. Так, тебе казочка. Коза дереза, молодці. Ну,
А ну, загубилася? Має бути. А ну, шукай, шукай, шукай. А ну, де є казка? Шукай. А ну, шукай, шукай. Ну, складай.
А Ну, склад, склад.
А ну, де ся загубила? Картинка. Три. Тобі Марія всі дивіться.
так, складаємо, складаємо.
Ну, це тут вона так красна казка смикла, та й і вся таке Має бути. Міріко складає Дарінко. А ну, а ну, правильно, а ну, бабушку, бабусю складаємо. А ну, ну, вертай, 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 ну, молодець, молодець, ну, клади. Ну, як має бути?
Я убила.
Так, а ну тепер чия тут голова, та, а чий тут нос? Ні, видиш, поплачено. Так, добре. Добре, так. Добре, добре, не переживай. Добре. Так, добре. Дальше, а ну.
Молодці.
Назве, які казочки ви склали? Яка казочка?
Домінічко, яка казочка?
Колобок.
А у вас три меді.
А ще? Три ведмеді.
Молодці.
Молодці. Три. Три ведмеді і яка казочка це? Це яка казочка? І це курочка ряба? Рібка, правильно. Тоже рібка. І
Сьогодні ми зробимо так, щоб казка ожила. А що потрібно зробити для того, щоб вона ожила? Як ви думаєте, що тут потрібно зробити?
треба її розказати.
Будемо їй розказувати, а ще трішки будемо фантазувати сьогодні і мріяти. Добре? Будете мені допомагати? Тоді давайте разом зробимо так. Раз, два, три, казка оживи. Добре? Давайте всі разом. Раз, два, три, казка оживи. Жив собі дідусь у селі. Одного разу дідусь вирішив посадити ріпку. Пішов на город, скопав грядку, взяв насіннячко і посадив ріпку. Ви бачили насіння ріпки колись? Дивіться, яке, які маленькі насінинки. Маленькі? Маленькі насінинки, бачите? А з цієї маленької насінинки виросте велика ріпка. З вами насіннячко. Давайте ми насіннячко. Дідусь садить нашу землю. Присідаємо. Кришку закриваємо. Так. А далі що будемо рости великі, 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 великі. Такі виростемо великі. Ось і посадив дід ріпку. Минали дні, минали ночі, падав дощик. Дідусь доглядав ріпку і виросла ріпка велика, превелика. Прийшов наш дідусь на город, подивився на ріпку та й каже: ой, лишенько, яка велика ріпка, треба її витягати. Дідусь узявся за ріпку, тягне, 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 а витягнути не може. Хто прийшов допомагати дідусеві? Бабуся. Прийшла дідусеві допомагати бабуся. Дідусь взявся за ріпку, баба за діда, тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть, так? Не можуть. Будемо їм допомагати. А ну встали всі. Давайте тягнемо разом ріпку. Як будемо тягнути? А ми тягнемо, тягнемо, тягнемо. Сильніше, сильніше тягнемо. Тягнемо ріпку. Як я добре тягнемо. Тягнемо ріпку, тягнемо. А ріпка велика, велика. Яка ріпка велика? Велика ріпка, велика, так. Сідаємо.
Сідаємо. Не витяг дід ріпку, каже бабуся йому, давай покличемо нашу онучку, так? Прийшла й онучка їм помагати. Не витягли ріпку, запросили допомогти їм кого? Собачку Жучку. Прийшла й собачка. Тягнуть, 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 а витягнути не можуть ріпку, так? Не можуть. Запросили кого? Котика запросили, запросили кішку Мурку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. А котик кого запросив? А котик запросив мишку. І всі разом тягнуть, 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 але щось у них не виходить все. Поможемо й ми їх тягнути. Давайте, будемо тягнути всі разом. Тягнемо, але обережно, обережно, обережно. Давайте так. Посадили ріпку, сіли, посадили ріпку. Росте, росте ріпка, росте, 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 росте. Велика ріпка, велика, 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 до сонечка тягнеться. Листочками тягнеться, тягнеться. Прийшов дід із бабою, тягнуть ріпку, а ну тягнемо ріпку. Тягнуть, тягнуть. Усі разом, молодці. Коли ми всі разом, то що ми? Ми витягли ріпку. Витягли, помогли дідусеві бабусі ріпку витягнути. Помогли, молодці. Сідаємо. Казочці кінець, а хто слухав, молодець.